Це та, що не хотіла їсти. І от замовили червону рибку, отакі салатики, суп-пюре, лимонад натуральний, м'ясо по-французьки, декілька кусочків хліба, чорний з тміном, цезарь салат, шуба салат, мімоза. Це все вийшло на 1000 гривень. Але тут поряд є ще один ресторанчик і та ж сама кухня. Треба цю суму помножити десь разів 5, це точно. І тут дуже смачно. Я завжди, коли приїжджаю до Одеси, я завжди заходжу саме сюди. Мені тут подобається. Дуже смачно. Не знаю, чи я це все з'їм, але поки що доїхали до Одеси, то я вже проголодалась. А ще їхати треба назад. Приїдемо, вже буде поздно, темно. Так що їм, щоб ввечері потім не наїдатись.